Вітаю на інформаційній варті. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Мене звати Ярослав Гопаца. Якщо у цю хвилину ви з нами, значить, зусилля нашої команди недаремні. Дивіться нас щодня в кабельних мережах Ростелеком та Воля, а також на всіх сторінках у соцмережах. Автівка в'їхала у стовп. Моторошна ДТП трапилась опівдні неподалік моста на проспекті князя Володимира. Як повідомила поліція Білоцерківщини, 39-річний керманич автівки марки БМВ рухався в напрямку Соборної площі та, не впоравшись з керуванням, врізався в бетонну опору. Водія з травмами голови та ноги госпіталізували до лікарні. У Вищому антикорупційному суді провели друге за тиждень засідання у справі міського голови Білої Церкви Геннадія Дикого щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП. Як зазначила суддя, наразі справа перебуває на стадії дослідження доказів вини фігурантів. Тож заслуховують всі клопотання. Зокрема, адвокат мера Роман Титикало зазначив, що у кримінальному провадженні немає потерпілого. Однак державний обвинувач заперечив ще й наголосив, що заявником є Віктор Левицький, який повідомив про правопорушення з боку експертної комісії, коли місто купувало будівлю під ЦНАП за завідомо завищеною ціною. Також один із захисників пана Дикого клопотав про виключення судом доказів протоколу обшуків у міській раді та його домівці. Проте суд відмовив йому і в цьому. А ось адвокатка іншого підозрюваного Павла Ходаківського зауважила, що у провадженні нібито закінчили строки дії розслідування ще у липні 2022 року. Нагадаю, Павло Ходаківський нині перебуває в Мексиці. За результатами сьогоднішнього засідання Геннадію Дикому суд таки дозволив покинути межі міста та поїхати на конференцію у Львів. Наступне засідання відбудеться в останній день травня. Тож не пропустіть.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні клопотання, заявленого в порядку частини 3 статті 358, оскільки захисником Титикала не наведено наявних і достатніх доказів того, що протокол обшуку є недостовірним, саме як це зазначено. Щодо клопотань про визнання цього доказів недопустимими, колегія суддів зазначає, що обставин, які б свідчили про очевидну недопустимість, які виключає їх дослідження, не встановлено, тому вони долучаються до матеріалів справи і оцінка цим матеріалам буде надана під час нарадчої кімнати.
Культова споруда в руках Московського патріархату. На початку квітня Білу Церкву приголомшила новина про те, що монастир Марії Магдалини приватизувала Українська православна церква. Її священнослужителі стверджують, що все відбулось в законний спосіб, а ось громадськість обурилась такому рішенню. Після скандалу на наступний день Геннадій Дикий оголосив про проведення службового розслідування. Проте з того моменту повна тиша. Чому ж? Дивіться далі. Майже місяць тому, 7 квітня, перед засіданням виконавчого комітету міський голова Геннадій Дикий публічно заявив, що згодом повідомить громадськість про висновки службової перевірки стосовно дій державної реєстраторки міської ради Наталії Бурімської. Нагадаємо, вона напередодні повномасштабної війни оформила документи на передачу в приватну власність Московського патріархату монастиря Марії Магдалини, що в районі Заріччя.
Зараз буде проведена перевірка, це недовго. На наступному тижні ми обов'язково дамо відповідь. За фактами перевірки, тоді, якщо реєстратор вчинив протиправні дії, звичайно, матеріали будуть передані до правоохоронних органів, і реєстратор буде нести повну відповідальність за свої дії.
Проте за цей період ніяких результатів службової перевірки так ніхто і ніде не оприлюднив. Тож такими діями мер міста, очевидно, ввів в оману громадськість, журналістів та всіх присутніх у залі. Наша редакція намагалась отримати результати службової перевірки. Однак, як відповіла у листі керуюча справами виконавчого комітету Анна Олійник, цього зробити вони не можуть, посилаючись на нерозголошеність інформації.
Члени комісії з проведення службового розслідування несуть персональну відповідальність згідно із законодавством за повноту, всебічність і об'єктивність висновків службового розслідування та нерозголошення інформації, у тому числі з обмеженим доступом, що стосується такого розслідування.
Тож, чи виявила комісія порушення в діях держреєстраторки, наскільки все відбувалось легітимно, а також відповіді на інші питання, поки залишаються таємницею під сімома замками, а ключі від неї в руках міської влади. Ймовірно, їм є що приховувати. Проте, за нашою інсайдерською інформацією, реєстраторка Бурімська вже отримала догану за свої дії. А ось по завершенню розслідування результати службової перевірки передадуть до Міністерства юстиції для відповідного реагування. Тож наш телеканал продовжуватиме слідкувати за цією резонансною подією. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На дворі весна і по місту активно зацвіли дерева, квіти та інші рослини. Через це лікарі спостерігають загострення алергічних реакцій у людей. Оскільки квітень був холодним та дощовим, неприємні симптоми почали проявлятися лише нещодавно. Як зазначає білоцерківська лікарка-алерголог Людмила Петрущак, пилок потрапляє до організму через дихальні шляхи та слизові оболонки. Через що виникають такі реакції, як сльозотеча, почервоніння та свербіж очей, першіння в горлі, кашель, чхання і нежить. Саме їх пацієнти часто плутають з простудними захворюваннями. Натомість ліки проти алергії, які українці звикли купувати в аптеках, прибирають лише її симптоми. Тож позбутися недуги, за словами спеціаліста, цілком можливо. Головне – звертатися до лікарів, а не займатися самолікуванням.
То в нас, здорових людей, в організмі утворюються речовини, повинні бути речовини, які зв'язують, нейтралізують пилок. В алергіків цих речовин не утворюється. І того симптоматичне лікування, це йде, коли в нас йде загострення, ми знімаємо симптоми лікування. Якщо до нас звертаються, ми направляємо в лабораторію для того визначення першої причини. Потім, коли цвітіння в нас закінчило, ми проводимо основне наше лікування – це АСІТ, алерген-специфічна імунотерапія. Тобто береться пилок дерев чи других трав, на яких іде реакція, розводиться, поступово вводиться в організм і утворюється в організмі блокуючі антитіла.
Продовжу ефір головних новин Білої Церкви ексклюзивним інтерв'ю. Цього разу поруч зі мною український актор театру та кіно Віталій Іванченко. Він відомий своїми гумористичними ролями у багатьох фільмах. Тож поговоримо про розвиток індустрії в умовах війни та про виставу, з якою Віталій незабаром завітає у Білу Церкву. Вітаю, Віталій. Розпочнемо наше інтерв'ю з наступного такого питання. Від початку повномасштабного вторгнення український кінематограф, театр переживає чи не найгірші часи, тому що деякі актори пішли служити в ЗСУ, хтось виїхав за кордон, а ось інші взагалі перекваліфікувалися. Як би ви оцінили нинішню ситуацію в цій сфері?
Доброго дня. Я хочу відразу сказати дуже величезне дякую за те, що Біла Церква приймає нас, за те, що ми приїхали до вас з виставою. І Біла Церква, я тут не був 15 років, 15 років назад ми тут грали виставу ще колись. От, дякую ще раз за запрошення.
Єдине, що мені хочеться сказати, це дуже, дуже велике дякую всім Збройним силам, особливо акторам, акторкам, які зараз захищають нашу країну. Тому
А через те, що ось ці актори пішли на фронт, чи змінилась якось індустрія, чи не вистачає кадрів, чи як з цим взагалі?
і хотілося б, щоб більше державою більше виділялося коштів на підтримання культури, щоб ми всі актори були при роботі, при ділі. Зараз дуже багато матеріалів, які можна висвітлювати в кіно, знімати повні метри, ставити вистави. І у нас найкращі актори. У нас велика школа, вона в нас є, в нас актори можуть все. Під час війни вони знімали кіно, ми чули тривоги, ми всі перебували в укриттях. От, і слава Богу, що воно знімається, слава Богу. Але його не так багато. Але ми це розуміємо, що зараз кожен повинен і по можливості працює на перемогу. І зараз треба зосередитись на тому, щоб кожен на своєму фронті зробив щось корисне, як і роблять всі. І саме головне вигнати цих всіх окупантів.
Знаємо, що 21 травня у Білій Церкві відбудеться вистава «Хостел 24/7» за вашої участі.
Так.
Чим будете вражати білоцерківських глядачів і про що ця вистава?
З великим задоволенням. Вистава – це дві особистості. Він – це цирковий актор, який знаходиться вже не в кращій формі, але в нього з'являється шанс. Це комедія, звісно, але в цій комедії будуть елементи і драми. От, його якась пиха, його те, що він постійно був на публіці, він звик до квітів, до якоїсь уваги, але не так все в житті. В житті ми якось трішечки старіємо, сідіємо. От, і те, що з ним відбувається, з цим героєм, воно дуже комедійне. Ми всіх запрошуємо, я всіх запрошую. Ми цю виставу граємо з дружиною, акторка Маргарита Бахтіна, от, яка знімалася в серіалі «Ромео і Джульєтта із Черкас». Серіал зараз на Нетфліксу. Це третій серіал в Україні, який зараз там рейтинги великі. І, наскільки я пам'ятаю, то це на третій позиції вони зараз. От, її персонаж це жінка, яка Трішечки побоюється якихось серйозних стосунків, бо натикалася на не дуже щирих чоловіків. От. І з цього випливають комедійні ситуації, от, і драматичні також. От. І я впевнений, що глядач Білої Церкви вам це сподобається. Посміємося, познайомимося ближче. У нас інтерактив, ми спілкування у нас з глядачем. Тому я думаю, що я впевнений, що все пройде добре. У нас буде дві вистави. Ми будемо грати о 14:00 і о 17:00. Ми дуже просимо, приходьте до нас, і ми зробимо все для того, щоб вам сподобатись. Ми для цього і приїхали до вас.
Хотілося б розпитати все-таки про тренди української культури. Що, на вашу думку, нині потрібно українському глядачу?
Моя думка, потрібно розповідати про те, що було 100 років назад. Що, наприклад, Харків, будинок слова, що відбувалося там, скільки, як, і мені здається, це є, ці матеріали є, про це не треба мовчати. І що робила та країна, як вона знищувала культуру, всіх поетів, художників, скільки було розстріляних людей. Ці теми треба піднімати, бо без культури, без театру, без кіно ми повинні розвивати це, повинні говорити це в першу чергу громадянам нашої держави. І зараз це говориться на весь світ, весь світ нас бачить, прикута увага дуже до України. І щоб вони дізналися, щоб вони почули, що є така мова, вони вже про це знають, що як вона виникла, відкіля, звідки ми, що ми нащадки, що ми сила, що ми міць, що ми сильні люди. І нас ніхто не здолає.
А ось для цього всього, що ви перечислили тільки що, ось для того, щоб це все зробити, потрібні кошти для того, щоб зняти це все, наприклад, якщо це йде мова про фільм, серіал, не знаю, якийсь короткометражний фільм. Чи є нині фінансування від держави, можливо, з якихось інших ресурсів? Чи знаєте про це взагалі?
Ви знаєте, якби я був компетентний в такому питанні, то я думаю, що в Білій Церкві б вже б сьогодні почали знімати кіно. Це було б дуже добре, тому що в нас по всій Україні можна, такі є місця, де заходь і локації, все настільки красиве, що можна знімати. Я не володію такою інформацією. Зараз всі працюють на перемогу. Але ми бачимо в соцмережах і Держкіно, і кошти виділяються, і потроху все починається знімати, починають фільми. І це, слава Богу, багато колективів театральних, і театрів, і театральних колективів, вони виїздять за Україну, працюють не в Україні, а за кордоном, і приносять і прославляють Україну.
І таким чином навіть підтримують Збройні Сили України.
Підтримують обов'язково. Та кожен зараз із українців щось перераховує постійно. Навіть ту гривню навіть. Але при цих умовах хотілося б, щоб зараз момент, коли його не треба втрачати в культурі, я маю на увазі. Перемога, ясно, вона навіть не обговорюється, треба їх просто вбивати. За дітей, за наших, за жінок, за хлопчика, якому 11 років в Умані він стояв і хоронив свою сестру і рідного брата. Ну, таке не прощають. Таке не прощають за зґвалтованих жінок. Ну, забути це неможливо. Український народ цього не забуде і не пробачить. Ніколи в житті. І це правильно. І їх треба давити. По можливості, чим можна. А і культурою в першу чергу. Про це треба говорити, про це треба кричати, щоб про нас чули, про нашу мову, про наших всіх видатних людей, які колись жили, були розстріляні, а і про тих, які є зараз. Треба їх розкручувати, бо українські актори не розкручені. Треба про них говорити, писати, частіше запрошувати на центральні канали.
Ось така ситуація вимальовується, в принципі, це зрозуміло. Але ось тепер хотілося б запитати все-таки про тих акторів, які стали запроданцями, які обрали сторону або ж я мовчу, нічого не говорю, або ми за мір во всьому мірі. З такими акторами, я думаю, ви працювали до початку війни, і я знаю таких акторів, з якими ви знімалися, були на одному знімальному майданчику. Як донести українцям, що все-таки вони зрадники? І чи вважаєте ви їх зрадниками?
Мені здається, я навіть розумію. Ви не називаєте прізвище, мені здається, я розумію, про кого. Я знімався із акторами, які свого часу переїхали туди і живуть там. Це питання, воно наскільки складне, я не можу їх захищати. У них є свої сім'ї, у них є діти, чоловіки або дружини. І що я можу тільки сказати? Треба, що змусило таких людей, наприклад, в 13-му або, можливо, там в 10-му році, що змусило їх покинути країну? От що змусило їх, наприклад, 15 років назад, я знаю такого актора, який 15 років назад поїхав і там влаштувався. Але чому він там мовчить? Я його не підтримую мовчання, це ясно.
Але ж є ті актори, які з 2022 року вони виїхали туди, сидять в Москві, грають в театрах, платять податки Росії.
А є актори? А ті,
Як ставитись до них?
які виїхали в 22-му році, то не люди.
Так.
Це, мені здається, в 22-му році тікали звідси, це тільки, мені здається, це вокалісти наші, мені здається. Але те, що зараз ми бачимо, як вони плачуть і щось хочуть щось довести, але воно таке якесь маразматичне і незрозуміле. І вони, вибачте, бояться за свою дупу. І ну, їм ніякої шани, прощення немає, вони зрадники. Вони зрадники. А ті люди, у яких є сім'ї, я розумію, про кого ви говорите. У тієї акторки, в якої є чоловік, якого я знаю, я з ним знімався. Я з ним знімався до 13, до 14 року. Був проект, і ми зайшли якраз тоді, закінчили проект, коли розпочалася, власне, війна. І всі це знають, що вона не рік назад розпочалася. Я знаю її чоловіка, я знаю її дуже добре, бо ми знімалися до цього. І зараз те, що вона там, це її позиція, і я не можу її обговорювати. Мені вона не подобається, позиція, тому що тут вбивають дітей, тому що над її дитиною не літали літаки, над моїм сином літали.
Віталій, давайте перейдемо до наступного питання, тому що час нашого ефіру обмежений.
Давайте.
Наостанок хотілося б запитати. Я знаю, що до початку повномасштабного вторгнення у вас були курси молодих акторів, ви викладали їм, я так розумію.
Так.
Що нині, як гадаєте, ось ці молоді актори, які нині є в Україні, працюють в Україні, чи зможуть вони замінити ось ту стару гвардію і підняти наше мистецтво на новий рівень? І чи багато цих нових акторів?
На жаль, і дуже шкода, що така ситуація сталася, війна, що тут нічого сказати, війна, одне слово. Але у тих дітей, скажімо так, які зараз закінчують театральні вузи, в них не вистачало, я впевнений, часу на якусь підготовку, на дипломні вистави якісь, на підготуватися до іспитів. І тому величезне питання було завжди, куди актор, який закінчив в Дніпрі, в Києві, в Одесі, куди він далі піде. Це питання дуже актуальне, і про це треба говорити в міністерстві з міністром культури, про те, як якусь програму, щось треба робити з цим, тому що актори закінчують молоді, і їм нікуди йти, тому що, наприклад, в театрі є актори, з якими я знімався, яких я дуже добре знаю, поважаю за їх талант, за їхню людяність, але вони вже давно на пенсії. Давно. І мені здається, що треба якось якби вирішувати це питання, тому що ті люди вже забезпечені, у них є нагороди, звання і так далі, а є молоді актори, яким нікуди піти. Вони потикаються, а там все зайнято, тому що там репертуар тримають актори, які вже там працюють. Але у нас є такі актори і такі театри по всій Україні, де просто актор вже можна і не те, що подвинутися, ні.
А якби давати дорогу молодим. Куди зараз ці хлопці та дівчата підуть? Куди? Кіно стоїть, в театрах місць немає. Що їм робити? І вони зараз на такому, це дуже психологічно важка в них ситуація, вони в такому стані зараз знаходяться. Вони так все, дипломну виставу він зіграв, він герой, Тарас Бульба, а далі він нікому не потрібен.
І все на цьому. Сподіватимемося, що в Україні все-таки знайдуть шляхи, для яких для молодих акторів і для них відкриється і велика сцена, і великий кінематограф, і сподіватимемося, що це станеться дуже скоро.
А будемо сподіватися, що це станеться дуже скоро.
Віталій, дякую вам велике за це інтерв'ю, що завітали до нашого телеканалу. Будемо прощатися вже з нашими глядачами. На цьому ж я прощаюсь з вами. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. За кадром працювала вся наша команда. Мистецтво, як і Збройні сили України, нині потребують підтримки зі сторони народу. Адже контрнаступ важливий не лише на фронті, але й у творчості. Тож вибираємо лише наше. Побачимось у наступних ефірах.